Ну от на таких магнумах ви що возите? Ну бо вони вже ж пожили, слава Богу, вже себе відробили разів 100. Вже хай їдуть на Африку, може, чого їх жаліти?
Ну,
Що вони вас робили? Що за.
то є машини надіжні.
Хороші, да? Хто так вважає? Магнум, ну магнуми люблять.
Та як вважає? Їдеш по дорожі, що стоїть? Євро 5 або Євро 6.
Угу.
Що стоїть? Євро 5, Євро 6.
А що їде?
Заїхав у Львові на ремонт.
Ага.
Він каже, та тут вже такі машини не приїжджають, бо вони ще їздять. Ти, каже, подивися, що стоїть. Навіть Євро 5 вже не видно, є Євро 6 стоять.
Ну, трошки правди є, але ну, біля старшеньких теж треба трошки дивитися. Ну, треба дивитися.
Ну що дивитись?
Ну, то кожної машини треба дивитися.
Тебе печіночка болить, ти її не поміняєш. Ту, що то диск чи що-небудь полетів, поміняв. І фаєр, і далі поїхав, правильно?
Ну так.
То є желізо.
Але із старої баби, знаєте, що не зробиш?
То є желізо. Ні, ну що старої баби, як ти поміняв, наприклад, мотор, все нормально зробив. Наприклад, так як тут диски нові, курва, тормоза, все нове поставлене. І Василю дурний віддає.
А чого ж ви тоді віддаєте, хотів спитати, на Африку?
От їду, блядь, з Львова і так думаю, розумієш? І брат, а брат ззаді їде легковою за мною і теж так рже з мене, поняв?
І йдете новішого шукати.
Він має євро дафа, євро другого.
Ну так, ну,
Він же їздить на ньому 28 років.
ну бачите, то скільки вже можна?
Мотор не роблений, і ну приходить ранком так о, джинь, і поїхав.
Хороші машини, їх ще поки беруть, то я рекомендую це старьо вже все віддавати. Все-таки новішеньке, свіжішеньке, вибір є, магнуми ще є, DX-очки, вони гарно їздять.
Ні, якщо є на щось поміняти, питань нема, 100%. 100% є.
Трошки доплатити і тягнутися до свіжішого. Чи не так? Бо вони в Україні вже нафіг нікому не потрібні, ніхто.
Ні, я согласний.